Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що цього разу розповім вам, як створити пісню за допомогою штучного інтелекту. Так, вам не почулось, створити саме пісню. Можна задати параметри, про що ви хочете, щоб була пісня, вибрати стиль, і штучний інтелект не тільки напише слова, але й виконає пісню в тому жанрі, котрий ви оберете. Тож давайте почнемо. Штучний інтелект, котрий може складати та виконувати пісні, називається Suno. Посилання на сайт буде в описі під відео. Ось так виглядає головна сторінка, на котрій представлені вже пісні, котрі були згенеровані штучним інтелектом. Тож ви можете прослухати.
Floating upside down, what's going on?
Ось, наприклад, скласти пісню про стоматолога.
Sitting in the dentist chair. Sitting in the dentist chair. Feeling kinda scared. Mouth full of cotton, I can hardly breathe. As he's drilling my teeth, he's asking how my
I was strolling through the grand the other
А ось склади пісню до свята.
To everyone we know. Jingle bell rockin', come on, let's go, let's go. Dancing and singing, feeling the glow, feeling the glow. Gather and celebrate the night. Jingle bell rockin', it's pure delight.
Щоб перейти до створення пісні, тиснемо «Складіть пісню» і заходимо. На головній сторінці відображаються вже створені пісні. Можна їх прослухати, тож давайте прослухаємо декілька.
I have a dream that one day my voice will be used to drop.
Baila, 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 al ritmo de zumba, con pasión y alegría, llena de energía.
Brothers and sisters, gather round, listen close to the trumpet sound. The King is coming, can't you see? The Lord of Lords is setting us free. Jesus is coming back, hallelujah.
Тут ми можемо з вами побачити, скільки раз було прослухано цю пісню, поставити лайк, поділитись, також зробити ремікс. Справа в нас вже обкладинка нашої пісні, також штучний інтелект це пропонує, і відповідно слова пісні. Зліва Create, тут вже будемо створювати наші пісні. Щоб увійти, достатньо увійти за допомогою нашого з вами облікового запису. Тож давайте це і зробимо. Ось так виглядає сторінка, де ми будемо зараз з вами створювати пісні. Тут нижче знаходиться бібліотека, тобто ваші створені вже готові пісні, котрі створили. Ще нижче можете побачити, скільки у вас залишилось кредитів. 10 кредитів – це одна пісня, але штучний інтелект генерує одразу дві пісні на вибір. Тобто фактично ви маєте 10 пісень на день. Оновлюється 50 кредитів щодня. Якщо ж цього мало, то можете обрати для себе платну підписку. Одразу постає питання, чи можна заробити на створенні пісень? Відповідь так, можна, але для цього обов'язково потрібно мати платну підписку. В такому разі ви можете публікувати свої пісні в YouTube, TikTok або у Spotify. І це, як на мене, чудовий варіант, бо за $8 на місяць можна створити 500 пісень. Що ж, перейдемо до створення нашої першої пісні. Взагалі є три варіанти створення пісні. Перший. Просто зробити опис пісні, яку ви хочете створити, і штучний інтелект сам напише слова пісні, підбере стиль та проспіває її. Другий варіант – можна попросити згенерувати текст пісні або написати самостійно пісню, потім обрати стиль музики та згенерувати пісню. І третій варіант – згенерувати текст пісні за допомогою іншого штучного інтелекту. Тож давайте спробуємо кожен з цих трьох варіантів. Варіант перший. Просто попросимо згенерувати пісню тільки за нашим описом. Потрібно робити опис тільки на англійській мові, але складати пісні та співати Suno може і на українській мові. Я скористаюсь перекладачем, щоб зробити опис на англійській мові. Попросимо створити пісню про весну і заспівати українською. Хай це буде виконання у поп-стилі. Я не дуже розуміюсь на стилях музики, то хай це буде поп-стиль. І подивимось, що з того буде. Тож копіюємо наш опис, переходимо на наш сайт. Ось сюди ми вставляємо і тиснемо «Створити». І побачимо зараз, що нам створить штучний інтелект Suno. Ось ви можете бачити, як він вже створює перші два варіанти пісні.
Ну що, готові послухати, що у нас вийшло? Тож давайте послухаємо наш перший варіант.
Я зіграю весняні, линуть піснями по горах, о, сповнює душу ніжність, ці промені любові, мов магія, розкається рівниця. Весняний поцілунок, такий теплий та милий, в серці відчуваю.
Ну що, послухаємо інший варіант.
Сонце яскраво світить зранку, о, розтопило сніг і відкрив руки, руки. Птахи з весняними піснями летять, летять. Веселий світ радістю наповнюється.
Навіть створена обкладинка весни. <laughs> Зверніть увагу.
І танці в ритмі любові, весняні мрії.
Ну що, як вам? Пишіть в коментарях, як вам враження від створення першої нашої пісні. Як ви можете бачити, все дуже просто. Зробили опис про пісню, котру ми хочемо послухати, в якому стилі, тиснемо «Створити», і штучний інтелект Suno нам генерує повністю готову версію пісні, тобто і слова, і вже саму мелодію, музику. Ну що ж, перейдемо до другого варіанту. Для цього нам потрібно включити ось тут Custom Mode. Тут ми можемо попросити штучний інтелект згенерувати для нас будь-який варіант пісні, тобто рандомний текст пісень. Давайте натиснемо і побачимо, що вийде. Ось, в принципі, будь-яка, тобто рандомна пісня він згенерував. Можемо обрати також стиль рандомний. Ну, як буде, так буде, тобто хай буде такий стиль. І натиснемо «Створити». І послухаємо, що нам запропонує в такому разі штучний інтелект. Ну що ж, послухаємо, що створив штучний інтелект у нас за пісню.
In the neon city lights, we dance all night. We lose ourselves in the rhythm, feeling so alive.
Обкладинка,
We're chasing dreams and taking chances, never looking back.
слова,
We're like shooting stars.
другий варіант.
The neon city lights, we dance all night. We lose ourselves in the rhythm, feeling so alive. We're chasing dreams and taking chances.
Ну, ось так це працює. Якщо вам не подобається ця пісня або слова цієї пісні, ви можете завжди натиснути «Генерувати новий текст пісні». Він генерує нам.
Далі обирати стиль, котрий вам пасує. Тут багато дуже стилів. Назвати пісню, тиснути «Створити», і штучний інтелект запропонує інші варіанти, котрі вам будуть пасувати. Ну і третій варіант, найцікавіший. Давайте спробуємо написати власну пісню за допомогою іншого штучного інтелекту. Взагалі я використовую три штучні інтелекти. Це ChatGPT, Copilot та Gemini. Останній мені більше подобається, бо він дає більш розгорнуті відповіді. Тож ним і скористаємось. Українську він розуміє, тому запит можемо робити одразу українською. Переходимо на сайт. Тут я вже написав наш запит, тиснемо «Відправити» і подивимось, який варіант пісні нам запропонує штучний інтелект Gemini. Ну, ось ви можете бачити результат. Далі просто копіюємо, повертаємось, вставляємо текст нашої пісні. Тут обираємо, за допомогою якого стилю буде виконана ця пісня. Ну, тобто будь-яка, я не дуже розбираюсь в стилях музики. Ну, напевно, хай буде така. Тут ми можемо просто задати назву нашої пісні. Ну і тиснемо «Створити» і побачимо, що нам запропонує в такому разі штучний інтелект. Ну що ж, давайте прослухаємо нашу з вами пісню.
Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Весна красна, весна люба, прилетіла до нас голуба, принесла тепло і сонце, і розбудила всі квіточки.
Ось така обкладинка фактично для нашого альбому.
Весно, ти чарівна, від тебе.
Інший варіант.
І розбудила всі квіточки. Весно, весно, ти чарівна, від тебе душа співає, ти даруєш нам надію.
Ну що, як вам такий варіант створення і використання штучного інтелекту для створення пісень? Пишіть в коментарях. Сьогодні познайомились з вами ще з одним штучним інтелектом. Як на мене, то дуже цікавий штучний інтелект Suno. Напишіть ваші враження в коментарях. Не забувайте, що такі пісні можна монетизувати, можна на них заробляти, якщо ви маєте платну підписку. Як завжди, дякую вам за перегляд відео і буду вдячний за підписку та вподобайку. До зустрічі в нових відео.